Я колись прийшла сюди, а їх корм... Ну, тут продавці вийшли з магазину. Вони тут не голодають, вони тут добре живуть. Добре живуть. Ти красавчик такий. Мама полізла ось. Мама полізла. Пусто. Вчора насипали. Все, ти знаєш, що тут схованка є, да? Ти знаєш, що тут схованка є? Ну, залазь сюди. Давай, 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 давай. Приїхали ось у нас смітник. Відловлюємо котиків, йдемо до себе додому. Зараз ще того, ще одненьку. На. Моя дівчинка, це дівчинка. Це дівчинка, да? Давай, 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 давай. Умничка. А це її дитятко. Пошли. І малесенький. Давай, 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 давай. Я вже я дуже давно їх хотіла зловити, тому що вони, вони тут пропадуть. Просто пропадуть. Давай, давай, давай. Все.
Ви тільки що на відео бачили, як ми забирали двох котиків, мамку і синочка. І ще в кадрі був сірий такий пепельнистий котик. Всі в інстаграмі, Даша виставляла просто це відео вже в інстаграмі, всі в інстаграмі, чого ви не забрали того котика, він так просився. Він не просився, він просто унюхав їжу. Це по-перше. По-друге, я не впевнена, що це безхатній котик, тому що, скоріше всього, що він свійський, приходить поїсти. От. І при тому, що він там не один, ще риженький, він, потім полосатенький, потім декілька є диких, меншеньких, два чи три. Там ще роботи і роботи, повірте мені. Дуже погано йде прилаштування. Ми тільки оце за останній місяць прилаштували тільки дві кішечки. Дві кішечки, ага, котика і кішечку прилаштували. І звільнилася тільки одна клітинка, куди я можу на карантин поки поселити двох котиків. Тому, тому ми забрали тільки їх, а обов'язково з рештою я буду щось вирішувати, буду каструвати, ну, буду, буду дивитися, кого забирати, кого лишати, бо вони там вже привикли. В общем, буду дивитися, ну, на те, що я їх не кину, на призволяще, це сто відсотків. З цього смітничка ми забрали і Розаліндочку. Дивіться, яка в нас Розаліндочка, красуня. Це дівчинка, яка в нас поїде, якщо все буде благо, поїде до Польщі. На неї там чекає дуже-дуже гарна родина, да. Дала вона мені прикуритися, дівчинка, забрала її, вроді все було добре, потім вона заболіла, я її дуже-дуже довго лічила.
Е, да? Потім, що у нас? У нас вже дві, дві глистогоночки було. І ми на, на цьому тижні їдемо в ветеринарку, купляти їй закордонний паспорт, робити вакцинацію від сказу, потім титри, потім всі діла. Ну, коротше, дама обживається в коті комнаті. В коті комнаті в нас, знакомтесь, прекрасна дівчинка, про неї згодом. Котики, котики, котики. У нас тут скільки котиків, наші рижики. Олечка, дивіться, які ваші рижики, трошки покажу вам. Рижики я до нас приїхали з дач теж. Що там у нас іще тут? Ой, хто тут у нас іще є? О, от тут у нас є наші котики, які, які люблять дуже нашу стойку. Ось о, ваш рижик ще один. Придивляйтесь, друзі, такі класні рижульки. Зайчик мій маленький такий, гарнюнечка моя така. Ти так спав, да? Давай тобі очки запишеш, закисали в очки, так, да? Позакисали в очки. І третій зайчонок мій, да? А це мій Тьома. Тьом, Тьома, пам'ятаєте прокусаного котика? Це мій трьохножка. Трьохножка мій замечательний. Так, в общем, що я хотіла сказати. З цього смітника, де ми тільки що були, не тільки що були, а де я вже годую котів і підбираю туди дуже багато років, ми забрали кучу, купу, купу котиків. Деяких прилаштували, деякі в нас. От ще поки. Що там, хто там плаче? Не плач. От, і тепер у нас ще плюс два котика з цього смітничка. Що чекало цих котиків? Котиків всіх чекало що? Вона б рожала без кінця б. Е, от, котик би пішов би гулять би, да? Десь би його подрали б, котики б ще другі б, да? Чи покусали собаки обов'язково. А так він у нас поїде на слідущому тижню на кастрацію. А ну давай, ушки почистить не мішало. Дівчинку я стерилізую. Буду подавати їх на прилаштування, буду робити фотки, фотосесії, буду робити відео з ними. Якщо будуть до нас гості приїжджати, то ми будемо пропонувати, бо дуже класні лагідні котики, здорові, гарненькі такі, знаєте, не начіплялися ще ніяких інфекційних болячок, такі класні. Класні, повненькі такі. А чого не повненькі? Я за... Ми туди з чоловіком заїжджали через день, оставляли купу нормального корму сухого, пакетики, коли м'ясо, коли що, не якась там протухша сільотка, яку з магазину викидали і купляли самий дешевий корм мяу, да? От. А потім ще розказують, що тут у них дуже гарно живуть котики, у них рижий осеменитель, дуже смішно. Так що отак, все, ждуть уже їжу, а я все кажу, ти балакаєш, балакаєш, мама, балакаєш, балакаєш. Коротше, ще в нас два котика, потягусі, потягусі. Класненькі котики, придивляйтесь, просто, ну, просто дуже класні. Ти чого, причепилася до моєї кофти, да? Причепилася до кофти, давай. Так, що треба ногті постригти тобі до когті. Так що такі, друзі, у нас справи, у нас все, все більше, нас все більше і більше.